Я Богу де завгодно помолюся, але в російську церкву не піду. І кари Божої стосовно цього НЕ боюся. Бо церква путінська нам принесла війну. З її благословення гинуть люди. В катівнях злочини, жахи, нестерпний біль. А скільки руйнувань усюди! А людські долі – то на рану сіль. Я Богу де завгодно помолюся, щоб наших хлопців на війні беріг. І перемоги дочекаюся, діждуся. Побачу, як на мирну землю випав сніг. О Боже милостивий, все тобі відомо, багато більше, аніж кожному із нас. Дай Боже нам у церкву йти свідомо, аби вогонь надії не загас. Це моя відповідь усім тим, хто запитував, де я освячувала вербу і де я буду освячувати паски. А також це відповідь тим, хто прогнозує мені кару Божу за те, що я не ходжу в церкву Російського патріархату. Всіх люблю, всіх обіймаю, миру нам, перемоги якнайшвидше.